Дізнатися, яка у вас мотивація сьогодні вийти на акцію?
Та й мені здається, мотивація – це тимчасове явище, це вже як дисципліна. Бо я був рік тому, коли відкривалась вся ця експозиція, і мені здається, що якщо є у тебе можливість іти на такі акції, на мітинги, ти просто береш і йдеш, як, не знаю, як чистиш зуби. Це будні наші. Тому тут нема мотивації, це дисципліна.
Ви як публічна особа, яку маєте позицію саме щодо висвітлення? Тому що я бачу у ваших сторісах також, як ви виходите на акції, ви це популяризуєте, можна так навіть сказати. Яка ваша позиція загалом, як публічної людини, щодо підтримки наших військовополонених, які перебувають в руках ворога?
Я не можу сказати, що є якась позиція. Просто для мене слово позиція стало порівняно слово популізму. Я хочу ще раз наголосити, це не повинна бути якась твоя внутрішня позиція, демонстрація чогось. Ми живемо в війні, у нас реалії стали дещо іншими, ніж декілька років тому, як ми там сприймали навколишній світ. Зараз, ну, типу, от подивіться, ми можемо спілкуватися один з одним в такий день з людьми, які пройшли полон, ми можемо сміятися, ми можемо, що, бо вони дозволяють, вони розповідають якісь історії, вони самі сміються над чимось. І це називається життя. Це жахлива частина їхнього життя.